Біфрен – спокій за ясної голови.
В ефірі марафон «Єдині новини». Для вас працюють інформаційні команди «Фактів та Вікон». Вітаю. 14 людей поранені, зокрема і троє дітей, наймолодшому 3 роки. Напередодні по обіді росіяни з ураганів обстріляли Шевченківський район Харкова. Снаряди влучили в житлові будинки та об'єкти освітньої інфраструктури. Дітей госпіталізували в медичний заклад. Їхній стан медики оцінюють як середній, загрози життю немає. Четверо дорослих мають легкі ушкодження, їм надали медичну допомогу на місці. Стан решти постраждалих середній. За минулу добу в Харкові та області росіяни вбили 4 людей, 10 цивільних ушпиталили з пораненнями.
Звичайно ж, з нашими
Останніми днями окупанти збільшили інтенсивність обстрілів через успіхи нашого війська на Східному фронті, певнить голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов.
Це пов'язано, звичайно ж, з нашими успіхами Збройних сил на відповідно території Харківщини, які звільняють велику кількість населених пунктів, виборюють фактично ціною власного життя кожен метр, кожен сантиметр нашої відповідної території.
Збройні сили України звільнили вже понад 30 населених пунктів на Харківщині, повідомив президент України у своєму щоденному зверненні. Володимир Зеленський зазначив, у частині сіл області українські військові ще перевіряють території, аби їх убезпечити, і просуваються вперед. Водночас глава держави закликав не поспішати оголошувати результати з передової і звернувся до блогерів.
Будь ласка, не поспішайте з повідомленнями, не ускладнюйте своїм поспіхом завдання для нашої армії, не повідомляйте, будь ласка, конкретні деталі оборонної операції раніше, ніж про це говорять офіційні представники нашої держави.
Українців зі звільнених територій президент закликав повідомляти про злочини, що накоїли там окупанти, і нагадав, активні бойові дії тривають і на інших напрямках на сході та півдні країни, і подякував армійцям за мужність. Окупанти день за днем стирають з лиця землі містечко Оріхів, що за півсотні кілометрів від Запоріжжя. Останнім часом гатять майже без зупину вдень і вночі. Усіх тамтешніх, вже нечисленних мешканців урядники закликають негайно евакуюватися, втім охочих не так вже й багато. Напередодні надзвичайникам вдалося вивезти з-під бомб менше двох десятків літніх та недужих містян, які нарешті погодилися полишити свої побиті домівки. Однак маломобільних людей в Оріхові лишається ще понад сотня.
Спотворений російськими снарядами Оріхів завмер в очікуванні наступної реактивної атаки. Нетривала тиша – саме час для утечі від майже неминучої загибелі. Рятувальники пригнали буса, аби 18 літніх та хворих оріхівців, яких вдалося нарешті вмовити евакуюватися, рушили до Запоріжжя.
Сімох чоловіків та 11 жінок доправили до одного із запорізьких соціальних притулків. Посадовці тому тішаться, бо ж, кажуть, ці люди мали найменші шанси вижити там, під бомбами.
Оперативно сховатись в підвал, з підвала і так далі. Це досить у них багато займе часу і багато зусиль. Я так думаю, що у них якраз цих людей, що дали згоду виїхати, більше шансів.
Ось так напередодні у візку заносили 84-річну пані Валентину. Нині жінка, що не встає з ліжка, обживається у вимушених приймах. І досі здригається, як чує гучний звук.
Я зараз везу. Ой, оце ж бач, я вже вся така тремтю.
Жінка розповідає, зо місяць мешкала сама у будинку, по тому як онука виїхала до Запоріжжя та попросила сусідку приглянути за старенькою. Покладалася, каже, лише на долю.
Що стріляли, я вже лежала, кажу, що буде? За дом вже все одно думки, ж думаю, господи, хоч би ж там все, хоч благополучно, і так то наробило трохи ділов.
У підвалах, считай, ми жили.
Пані Галина так само не їхала з дому до останнього, бо переймалася за майно та, як і усі, сподівалася, що росіяни вгамуються. Та каже, де там.
Ну, ще було вроді менше обстрілів, ще ми там вроді так. А тоді вже частіше почали обстріли, і вже там оставатися дуже було опасно.
Посадовці підрахували, маломобільних людей у Оріхові, який росіяни стирають з лиця землі, лишилося ще із сотню. І закликають їх усіх евакуюватися. У Запоріжжі запевняють, вони можуть безкоштовно мешкати, харчуватися та отримувати меддопомогу скільки завгодно.
Так, якщо у людей є бажання виїжджати, вони звертаються до голови громади чи до заступників. Ми формуємо списки і по можливості, по безпековій ситуації відправляємо евакуаційні автобуси у супроводі ДСНС.
Знесилених оріхівців тут доглядають їхні земляки, медики та соцпрацівники, що так само евакуювались. Пані Валентина зізнається, їй тут затишно і комфортно, та все ж, каже, хочеться додому, аби там, коли загарбники виженуть геть за обрій, обійняти своїх рідних.
Хочеться обняти усіх, <laughs> як я скучила за ними.
Андрій Почтів, Артем Теженков, програма «Вікна», Марафон, Єдині новини.
У Дніпрі вночі сили ППО збили одну крилату ракету, повідомили в повітряному командуванні «Схід». А доба в області минула відносно спокійно, лише з одним обстрілом. Під вогонь потрапив Нікопольський район. Російське військо з окупованої території Запорізької області обстріляло його зі ствольної артилерії. Люди не постраждали, проте руйнувань зазнали дачні будинки та господарські споруди.
Продовжуємо ліквідовувати наслідки обстрілів. Інфраструктура міста працює, комунальні підприємства працюють. Будь ласка, уважно слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену.
Кремлю байдуже на кількість загиблих російських солдатів, яких відправили воювати в Україну. На це загарбник скаржиться дружині в розмові, яку перехопила українська розвідка.
Ну, правительству поебать вообще, сколько человек погибло.
Ну, да, Руслан, всем вообще фиолетово.
Дошкуляють окупантам і потужні обстріли з боку українського війська.
Теперь переправа там через победи, победи чё? И когда переправляются на тот берег, ждут, когда Химарс прилетит.
Ой-ой. Но у нас же тоже есть хорошее оружие. Вот всегда же по телевизору показывают. И солнцепек, и вот этот.
Конечно, есть, только не применяют.
Українські військові знищили БТР та особовий склад окупантів просто у ворожому тилу. Влучний удар на південному напрямку завдали бійці сил спеціальних операцій. Це сталося, коли під час розвідки на тимчасово окупованій території українські бійці натрапили на ворожу позицію. Наші армійці за лічені хвилини знищили ворожу техніку разом із загарбниками, а після цього продовжили виконувати основне завдання. У Вінниці взялися повторно перевіряти укриття після ворожих авіаударів, коли 14 липня по середмістю росіяни вгатили ракетами «Калібр» і загинуло 28 людей, троє з яких діти. В адміністрації президента доручили збільшити кількість бомбосховищ. Комісія із рятувальників та цивільного захисту прискіпливо перевіряє сотню наявних об'єктів. Основні вимоги – вентиляція, світло та запасні виходи. У деяких укриттях, здебільшого тих, які належать приватним власникам торговельних центрів, вже проводять інтернет та навіть встановлюють душові кабіни.
На першому етапі це елементарні умови, щоб була електроенергія, щоб можна було зарядити телефон, щоб була вода, щоб працював санвузол, щоб зачинялися двері і, звичайно, щоб в приміщенні не було сміття. По багатьом роботи ще продовжуються.
В Одесі почали виготовляти мобільні укриття. Стіни роблять з армованого бетону і встановлюють броньовані двері. Такі сховища, що мають убезпечити життя та здоров'я мешканців під час ворожих обстрілів, невдовзі з'являться в людних місцях, на зупинках громадського транспорту, у парках та зонах відпочинку. Стіни бетонної конструкції завтовшки 25 сантиметрів, стеля – 40. В укритті одночасно може розміститися 18 людей. Там можна буде сховатися під час повітряної тривоги та обстрілів. Ідею таких сховищ запозичили в Ізраїлі.
Выдерживает попадание кассетного снаряда, ударную волну 3 тонны на метр квадратный, соответственно, там пули и осколки тоже все выдерживает. Это первое укрытие, которое мы ставим в Одессе. Я думаю, на следующей неделе мы поймем, где и как мы его будем ставить. Сейчас в процессе переговоров с теми, кто будет его получать в виде благотворительной помощи.
Гроші на реалізацію проекту надають доброчинці. В Одесі планують встановити 50 таких укриттів і ще 950 по всій країні. Такі сховища вже встановили на зупинках у Харкові. Тут можуть перечекати обстріл 12 людей.
З початку повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації на територію нашої держави люди почали масово виїжджати з прифронтових та окупованих регіонів у більш безпечні. Одним із таких прихистків стала Одеса. Станом на вересень там зареєстровано понад 40 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Це люди, які були вимушені покинути все і, переїхавши, починати все спочатку. Сьогоднішня наша історія про родину з Донеччини, яка, врятувавшись сама, тепер допомагає іншим.
Очень страшно. Потому что мы ехали, мы любой шорох, мы просто боялись.
Анастасія згадує, як кілька місяців тому із чоловіком та 9-річною донькою вибиралися із Бахмуту, що на Донеччині. 4 місяці родина жила під постійними обстрілами. Останньою краплею стала ракета, що влучила неподалік їхнього будинку.
И грады были, и ракеты были, обстреливали, и это было все над, как бы, знаете, вот как будто это взрывы над головой, летает над головой, вот это все перелетает. Как бы это было очень страшно. У нас недалеко от нас разорвалось.
Збиралися поспіхом, тож із собою взяли тільки документи і мінімум речей.
Здесь, ну, мы больше на троллейбусе ездим, потому что там здесь 3,5 километра, не знаю.
До Одеси добиралися 2 дні.
Пока мы выезжали очень страшно через дорогу Покровск, потому что она постоянно обстреливалась. Часа мы доехали только до Кировограда, мы доехали в 10 часов вечера. У нас там были знакомые, попросились просто переночевать. И потом с Кировограда мы поехали на Одессу.
У Бахмуті і досі залишаються батьки та бабуся Анастасії. Щодня жінка телефонує їм, аби дізнатися, чи все добре, і чує в слухавці, як розриваються ворожі снаряди.
Сегодня был обстрел. Сегодня попала там рядом возле нас дом, сгорела квартира. Не успели потушить. Напротив нас сгорела квартира. Воды у них нету, света нету, газа нету.
Памперсы, пожалуйста, пятерочку. Благодарю.
Це чоловік Анастасії, Олександр. Нині вони вдвох працюють в Одеському волонтерському центрі, допомагають із оформленням документів та видають гуманітарну допомогу.
Нас обращаются переселенцы, да, которые там приехали из горячих боевых точек. То есть мы снабжаем, то есть то же самое посуда, то же самое постельное, то есть продуктами питания. Соответственно, если там дети есть, мы памперсы, там детское питание предоставляем.
В цьому волонтерському центрі працюють 120 людей. Більшість з них самі переселенці, каже керівниця Марина Семенюк-Довбиш. Мовляв, так вони хочуть віддячити за допомогу.
Работает выходных. Вот. Ребята, которые стоят в очереди, которым мы оказываем помощь, предлагают свою помощь. И так вот они остаются у нас.
Уходят только с одним условием, если они находят работу, потому что волонтеры в нашем центре работают абсолютно бесплатно.
Одеса приймає переселенців із гарячих точок з початку повномасштабного вторгнення військ РФ. Станом на вересень в Одесі зареєстровано 40 тисяч внутрішньо переміщених осіб. І це тільки офіційні дані. За неофіційними ця цифра може бути набагато більша. Анастасія Кожушко, Євген Рипенько, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Марафон триває. Далі в ефірі повтор нічного звернення президента України Володимира Зеленського.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Маємо хороші новини з Євросоюзу. Схвалено виділення 5 мільярдів євро макрофінансової допомоги нашої держави. Дуже вагомо. По-друге, є рішення Ради ЄС про зупинку угоди про спрощений візовий режим між ЄС і Росією. Це рішення запрацює вже з понеділка і є конкретні рекомендації Єврокомісії щодо візових обмежень для громадян Росії. Це вже захист Європи. Це ускладнить цинічне використання Європи тими, хто не хоче нічого змінювати, не хоче боротись проти війни, а хоче просто споживати і розважатись. Ніби нічого в Європі не відбувається, ніби немає російського терору. Об'єднана Європа – це друга мішень для Росії після нашої держави, нашої незалежності. І це правильно, що Європа захищається. Сьогодні в Києві обговорював цю тему з нашими друзями, президентом Латвії і прем'єр-міністром Польщі, які прибули з візитом. Звичайно, рекомендації на загальноєвропейському рівні дуже вагомі. Проте є юридичний простір, щоб піти далі, щоб зробити більше. Як це зробили держави Балтії і Польщі. Навряд чи державу-терориста можна сприймати джерелом туризму чи якихось там бізнес-візитів. Говорили сьогодні також і про нашу двосторонню співпрацю з країнами ЄС, зокрема, це стосується спрощення процедур на нашому кордоні. Маємо обов'язково прибрати бар'єри, які ще досі заважають нашим громадянам і компаніям. Народи, які разом захищають європейську свободу, мають бути максимально близькими. Відомо, що на українсько-польському кордоні є певні складнощі, є черги. Обговорив сьогодні це з польським прем'єр-міністром. Маємо згоду щодо того, як вирішити цю проблематику. Глава уряду України зі своїм польським колегою мають узгодити всі технічні деталі. Тож сьогодні обговорили питання спільного митного контролю, розширення пунктів пропуску на кордоні, спрощення поштового обміну між Україною та державами Євросоюзу. Я звернувся до пана прем'єр-міністра Польщі з пропозицією знизити ціну поштових відправлень. Це важливо для наших людей, для усіх, хто зараз потребує особливої підтримки. І ще один важливий аспект. Польща звернулася до нас з проханням допомогти в енергетичній сфері, зокрема експортом електрики. Звичайно, ми це забезпечимо.
Польським братам, які допомагають нам з першого дня, ми завжди допоможемо. На нашій алеї сміливості у Києві з'явилися сьогодні ще дві таблички з іменами пана президента Латвійської Республіки Левіца і голови польського уряду Матеуша Моравецького. Поступово відзначимо усіх лідерів політики, культури, спорту, бізнесу, які у найважчі півроку з 24 лютого по 24 серпня особисто були у Києві, особисто долучились до захисту нашої держави. Сьогодні ж мав честь вручити державні нагороди медійникам, які були відзначені на честь Дня Незалежності цього року. Це і репортери, і оператори, продюсери, редактори, ведучі. Вони всі зробили помітний внесок у нашу перемогу в інформаційному протистоянні з Росією, у подоланні російської пропаганди і поширення просто правди про війну, про нашу незалежність. Вшанували хвилиною мовчання медійників, чиї життя були забрані на цій війні. Станом на сьогодні це 38 людей, громадяни не тільки нашої держави, але й іноземці, які приїхали в Україну за правдою і загинули від російської зброї. Наша армія, розвідка, Служба безпеки України продовжують активні дії на кількох оперативних напрямках. Успішно продовжують. Хочу ще раз звернути зараз до деяких блогерів, хто іноді поспішає оголошувати результати тих чи інших активних дій наших воїнів на передовій. Будь ласка, не поспішайте з повідомленнями, не ускладнюйте своїм поспіхом завдання для нашої армії, не повідомляйте, будь ласка, конкретні деталі оборонної операції раніше, ніж про це говорять офіційні представники нашої держави. На даний час Збройні сили України звільнили, взяли під контроль понад 30 населених пунктів в Харківській області. В частині сіл регіону тривають заходи з перевірки, убезпечення території. Поступово беремо під контроль нові населені пункти всюди. Повертаємо український прапор і захист для усіх наших громадян. Прошу українців зі звільненої території, будь ласка, повідомляйте представникам наших сил будь-яку відому вам інформацію про злочини окупантів на українській землі. Підрозділи Національної поліції повертаються у звільнені населені пункти Харківщини. Хочу подякувати сьогодні нашим розвідникам, нашим спецслужбовцям, які вкотре проявили себе дуже результативно у вигнанні ворога. Дякую. Дякую і бійцям 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Командувач на Харківському напрямку особливо відзначив героїчні дії хлопців з цієї бригади. Не забуваємо і про інші напрямки. Жорсткі бої тривають і на Донбасі, і на півдні нашої країни. Дякую морським піхотинцям, 503-го батальйону «За мужність» на Донеччині. Дякую воїнам-розвідникам 131-го окремого розвідувального батальйону, які, ризикуючи життям, висуваються першими, забезпечують виконання поставлених завдань загально військовими підрозділами на Херсонщині. Дякую усім нашим хлопцям і дівчатам, чоловікам і жінкам, які воюють за Україну. Підписав нові укази про нагородження наших воїнів. 293 учасника бойових дій, відзначені державними нагородами. І сьогодні ж у Києві провів зустріч з Халуком Байрактаром, людиною, яку українцям особливо представляти не потрібно. Зрозумілий контекст зустрічі, зрозуміли будуть і результати. Посилюємо нашу державу. Вручив пану Байрактару орден за заслуги першого ступеня. Це дійсно заслужено. Слава усім, хто нам допомагає. Слава Україні!